Молодіжних громадських всеукраїнських організацій вирішили судитися з міністерством в зв'язку з цією ситуацією, тому що була велика кількість порушень. Комісія чомусь прийняла рішення, на свій погляд, провести якусь риску по кількості балів, яка взагалі не передбачена положенням про проведення конкурсу. Представники Українського молодіжного форуму, які об'єднує всеукраїнські молодіжні громадські організації і були представлені в минулих роках завжди в конкурсній комісії, цього року чомусь не допустили до участі в конкурсній комісії. І взагалі сама процедура викликає дуже-дуже багато питань і заперечень, власне, що і стало предметом цього позову. Сподіваємось, що якби закон все ж таки зможе поставити все на свої місця і ту роботу, яку роблять молодіжні громадські організації для України, все ж таки буде підтримуватись держава, а не лише, не лише все на власному ентузіазмі.